Добрий день, малята! Сьогодні у нас смачний урок практичного життя, і ми будемо говорити про бутерброди. Слово бутерброд з'явилось в нашій мові з німецької і означає у перекладі хліб з маслом. Але зараз бутерброди готують із різних продуктів. Головне, щоб було смачно. Як бачите, бутерброди можуть бути звичайними, а можуть бути і прикрасою святкового столу. Які ж бувають бутерброди? Давайте розглянемо. Це відкритий бутерброд, тобто начинка лежить вільно. Ось такі крихітні бутерброди, продукти в яких скріплені спеціальними шпажками, називаються канапки. Крім звичайних відкритих бутербродів, є ще бутерброди закриті, які називаються сендвіч. Сендвіч – різновид бутерброду у вигляді двох або більше скибок хліба, між якими покладено начинку. І це, ще раз повторю, називається закритий бутерброд. Перш ніж почати готувати бутерброди, потрібно ретельно вимити руки.
Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами навчимося робити звичайні бутерброди, які ми будемо робити із хліба, ковбаси, сиру та масла. Ну і, звичайно, петрушка для того, щоб ми їх прикрасили. Ковбаса, як завжди, йде в обгортці. Цю обгортку нам потрібно зрізати. Беремо ножик, акуратно розрізаємо і знімаємо шкірочку. Тобто ми чистимо ковбасу. Ось так. Ось у нас вийшла ось така ковбаска. Всі роботи ми з вами будемо робити на дощечці. Акуратно беремо ножик, тримаючи ковбаску подалі від края, ми відрізаємо невеличкий шматочок ось такими рухами. Ось так. Нарізаємо стільки ковбаски, скільки нам потрібно для бутербродів. Ось ми нарізали ковбасу. Зараз ми будемо різати сир. Кладемо сир на дощечку, беремо ножик і так само руку тримаємо подалі від ножика, починаємо відрізати тоненькі шматочки сиру. Ось так. Сиру ви можете відрізати за своїм смаком.
Ми нарізали ковбасу і сир. А зараз будемо формувати наші бутерброди. Беремо хліб, відрізаємо шматочок масла. Масло повинно бути м'яке. Його заздалегідь треба витягнути з холодильника, щоб воно трішки постояло на кухні у тарілочці. І розмащуємо ось такими рухами по скибочці хліба. Хто любить багато масла, може взяти більше. Хто любить мало, може взяти менше. Я люблю ось так. Намастили хліб. Спочатку кладемо шматочок ковбаси. Ось так. Можна покласти два для смаку. Потім ми кладемо сир. Ну, наш бутерброд готовий. Але для того, щоб він був гарний, ми візьмемо трішки петрушки. Відірвемо і ось так покладемо петрушечку на наш бутербродик. Ось так. Ось такий бутербродик у нас вийшов. Це відкритий бутерброд. А зараз ми з вами зробимо закритий бутерброд. Відрізаємо шматочок масла і так само розмащуємо його по скибочці хліба. Робимо ось такі рухи рукою, щоб масло в нас рівномірно розподілилося по всій скибочці хліба. Далі ми беремо знову ковбаску, сирок, петрушку і просто накриваємо іншим шматочком хліба. У нас вийшов ось такий закритий бутерброд.
Ну ось наші бутерброди і готові. Нічого складного у цьому немає, але потрібно дуже обережно користуватись ножем, щоб не порізатись. А так, я вам бажаю смачного, смакуйте бутербродами, які ви зробили собі самі.